Оголосити шість регіонів України зоною стихійного лиха вимагають від уряду аграрії. Виною всьому неврожай на їхніх полях. Через збитки фермери не знають, чим платити людям зарплату, а головне, за що готуватися до наступної посівної. В уряді проблему просять не драматизувати, але й компенсації виплачувати не поспішають. Селяни побоюються, що їх вкотре обдурять. Олена Зоріна про польові негаразди і те, як їх бачать з урядової висоти.
Знаєш, ось о, який ячмінь, шість зернин, з другого два колоска вмісто п'яти-сіми.
Цей фермер з Херсонщини засівав свої поля тричі, але жодного разу врожаю так і не дочекався. Олександр каже, все вигоріло. Пшеничну ділянку переорав, ячмінь віддасть сусідам. Вистачить лише на годівлю тваринам. На Миколаївщині жнива хоч і в розпалі, але фермери теж хапаються за голови. Врожай, який збирають, втричі менший, аніж планували. Відтак як себе прогодувати, вони не знають.
Це урожай, який не дає змоги нам своєчасно розрахуватися за заробітну плату, платити податки, платити орендну плату, закупити на осінь під урожай дві тисячі тринадцятого року мінеральні добрива, дизпаливо.
Фермери кажуть, такого не було упродовж півстоліття. Виною всьому безсніжна зима і посушливі весна та літо. Погода підвела південь і схід країни. Найменше зерна зберуть у шести регіонах на Миколаївщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, Одещині, в Запорізькій області і у Криму. Селяни з цих регіонів вимагають від уряду компенсації. Свої збитки оцінюють у десять мільярдів гривень. У Києві міністри біди селян поділили на триста. Уряд хвалиться, гроші на компенсації є, але лише триста мільйонів. Та й виплатили тільки десяту частину. Проблеми фермерів у профільному міністерстві просять не перебільшувати. Мовляв, деякі з них приховують реальний врожай, аби гроші собі до кишені покласти.
Частка зерна знаходиться в тіньовому обігу, так скажемо, воно нікуди з України не дівається, безумовно, так? Але в такому випадку для того, щоб продавати його за готівку без документів, необхідно показати меншу урожайність.
У Мінагрополітики прогнозують, цьогорічний врожай буде меншим аж на десять мільйонів тонн, аніж торік. Але таких показників просять не лякатися, мовляв, зерна вистачить і для внутрішніх потреб, і для продажу за кордон. Обсяги експорту обіцяють навіть збільшити на двадцять відсотків.
Той прогноз, який ми передбачили в обсязі сорок п'ять сорок сім мільйонів тонн зернових, звичайно, ми будемо мати і загрози не тільки продовольчій безпеці, а й загрози регулюванню експорту зернових ми не передбачаємо.
Ціни на хліб обіцяє контролювати сам прем'єр Азаров. Два мільйони тонн зерна є у держрезерві, тож урядовець каже, підстав для подорожчання продукції немає.
Ми маємо на сьогодні вісім мільйонів тонн зерна нового врожаю.
Це досить непогані показники. Хліба вистачить на внутрішнє споживання і, підкреслюю, на експорт.
Хоча експерти оптимізму урядовців не розділяють, наразі оброблено лише чверть засіяних ділянок. І за погіршення погодних умов обсяги врожаю можуть скоротитися ще на п'ять мільйонів тонн від заявленого у Кабміні.
Все, висох. Все, хана йому.
Олена Зоріна, Данило Городецький, ТВі.